Дивіться, яка сьогодні краса на вулиці, які дерева. Не знаю, це корисно для них чи ні, але для ока це дуже красиво. У мене сітка на вікні, тому вибачаю, що такий вигляд, але дуже красиво. Я виглянула. Зранку був такий туман, нічого не було видно, а зараз десь одинадцять годин, теж ранку ще, але вже розвиднилось трошки так. І ось такі дерева класні. Супер. Морозець на вулиці. Мене трошки прихватило поперек, то я не виходжу. Ось. Але хотілося б піти подивитися таку красу. Ну, будемо з Отькою з вікна насолоджуватись. Тим паче сьогодні в Києві сказали, якась димова, не димова, а якась брудна хмара чи що, щось таке, що не виходити, в принципі, якщо немає необхідності. Не знаю, ну якесь повітря таке, не дуже свіже. Так що ось так. Десь щось навіяло. Ну, але морозець, то воно трошки скрадає. Красиво. І якось тихо, гарно. Хотілося б, щоб завжди так було. Тихо і гарно. Всім привітик! Сьогодні десяте лютого, і сьогодні розпочинається наша друга серія в серіалі «В'яжемо українською», який очолює і організовує Оленка Буганова з каналу Handmade Олена Буганова. Олена Буганова Handmade. Ось, і сьогодні, я вже сказала, десяте лютого, і я хочу показати, і розпочинається магічний кубик. І я хочу показати е, роботи, які я беру з собою у магічний кубик. Перший у мене кардиган «Весна», кодове, кодова назва «Весна». Це ось такий кардиганчик мій. Я вже десь його показувала. Я розпочала його в'язати в січні. Просто розпочала, тому що мені прийшов подарунок з в'язальної толоки. Ось і від Валюші з каналу в'язання, житейське в'язання і вишивки з Валентиною. Ось така пряжа.
На Коперу Колор. І тут продовжуємо, тому що зателефонувала мама, треба було трошки поговорити.
Так,
Так, тож, дивіться, пряжа ось така, що ми тут, і п'ятдесят відсотків преміум акрил. Гарненька така пряжа, але трошки підкусує, тому я і вирішила робити собі кардиган, тобто, щоб уже на футболку зверху одягати. Мені подобаються оці кольори, класно так вони. Так, і в мене він йде в магічний кубик, як ви вже здогадались. І я його записала першим номером і шостим. Ось так, першим і шостим. І сьогодні, до речі, понеділок, і випав дубль шість, то я їм буду займатися. Що мені тут уже потрібно? Я сьогодні закрию низ, буду закривати, потім зроблю планку, тому що планку я теж хочу робити ось таким зеленим, світленьким і темним. Буду брати ось цю ниточку зсередини, ось зроблю планку, а потім подивлюсь, що в мене залишиться на рукави. І вже рукави буду робити, підбирати ниточка, яка залишиться. Так, хоча теж хочу, щоб манжет був ось такий. Тож буду щось дивитися, може прийдеться і докупити один моточок, але, ну, думаю, може, якби просто без нічого, ось так, нічого не видумлювати, то мені б хватило. Тут чотириста грам, у мене тільки два моточка використала я, і ще два моточка є. Тож, я думаю, що може, ну, може якось я її зроблю так, щоб мені вистачило. Тож, сьогодні займаюся цим кардиганчиком. Він у мене під номером один і під номером шість. Так, під номером два у мене шкарпеточки оці мої, ті, що я розпочала в шаленому тижні стартів. Я дійшла до п'ятки вже вив'язування і буду їх продовжувати в'язати. Я думаю, що це вже буде готова робота. І, і, звичайно, я, коли закінчую одні шкарпетки, розпочинаю другу пару. Тож ця корзинка буде. Так, третє у мене під номером хустка Бактус. Теж хустка Бактус, яку я розпочала її в шаленому тижні стартів. Ось мій маркер був. Це я для себе ставила. Зараз я ставлю ось сюди. І, ну, я маю надію, що я Це буде в мене готовою роботою вже. Ось. Також цей бактус може брати участь, скоріш за все, і буде брати участь. Краса з краси. Є такий спільний проєкт з Марусею, Марусина скринька рукоділля, а також Файна краса. Це теж з подарованої пряжі. В двох номінаціях може брати участь цей мій бактус. Також, <laughs> якщо я його дов'яжу, він буде брати участь у спільному проєкті Різдвяні зустрічі. То в мене він такий, бачите, <laughs> багатофункціональний. Так, четвертий у мене джемпер пролісок. Ось мій джемперочок пролісок. Він у мене в'яжеться. Я зараз поставлю маркерочок. Маркерочок ось такий красивенький. Так, ось у мене він в'яжеться. Ось я тут поставлю ось цього красивого оленя. І це у мене буде ось. Це у мене буде номер чотири. І номер п'ять це мій жакардовий джемпер. Ось я тут в'яжу, вже ви бачили, я показувала. Поставлю ось такий маркерочок, лампочку. Тут у мене один рукавчик. Ставлю сюди. Закінчити і розпочати, і закінчити другий рукавчик. Ось один, і розпочати, і закінчити другий рукавчик. Тут я вже закінчила. Так, ось такі справи, ось таке підключення сьогодні в понеділочок. І будемо бачити, що буде у нас далі. А далі буде. Дивіться, сьогодні сонечко і Оді. <laughs> Бачите, як пригрівається на сонечко. Хоч і морозець на вулиці, але сонечко своє бере. Котик <laughs> полюбляє, да, дитка? О, да? Сонечко сьогодні, сонечко, да. Сонечко на вулиці. І вона прибігла, отут я знімаю, а вона прибігла і радіє сонечку. Да, зайчиня? Бачите, як мурчить? Чуєте? <laughs> Ой, ти мой котючок, ой, ти мой зайчик малесенький. Ой, ти моя красуня, красуня моя.
Ну, займайся своїми справами, не буду тобі заважати. Всіх вітаю, ранній ранок. Я вже на кухні, тому що <laughs> готую, готую смаколики. Сьогодні приїде моя онучечка Євочка до нас, і я готую, вона любить ось такий вафельний тортик. Я от зробила крем, зараз буду намащувати. Зроблю тортик, зварю з малинки компотик, борщик з пампушками, вона дуже обожнює. Тож, <laughs> вчора з дідусем, коли нам сказали, що вона приїде, то ми бігом в магазин за смаколиками різними. І будемо зараз її <laughs> готувати і зустрічати. Тож зараз намащу тортик. Ось, вона приїде раненько, десь дев'ять-десять годин. Ну, якщо там якась зустріч з, блогера, з блогерами, то Євочка побуде зі мною. Дідусь сьогодні на роботі, а ми з нею будемо балдіти. Мені вчора Сергій понатирав всі овочі, бачите, моркву, буряк, капуста там ще на балконі стоїть уже натерта. Тому дуже <laughs> швидко вариться борщ. Ось таку томатне пюре я використовую. Ось таку заправочку трошки кладу з перчиком. Картопелька в мене зараз тут почищена. Все вариться, шквариться, все готується повним ходом. Підходить опара, будуть пампушки. Ось такі мої пампушечки. Зараз їх змажу яйцем. Їдуть уже мої дівчатка, тож якраз борщик доварюється, а пампушечки підходять і будуть пекти, пектися. Ось такі пампушечки смачненькі будуть у нас з Євочкою. Зараз будемо їсти. Ну що, Євочка, смачно? Смачно?
Мам.
Ну, скажи, смачно чи ні?
Да.
Так. Євочка, ну що, смачно? Борщик?
Ні.
Ну, на планшет тоді буде смачно, да?
Смачно.
О, яка ти! Смачненького. Всім привітик! Сьогодні вже дев'ятнадцяте лютого, і я тільки добралася, щоб показати вам, що я нав'язала в магічному кубику. Ну, якось не було змоги мені, трошки прихворіла, то Євочка була там, ви бачили, да? А потім <laughs> не до того було. Але все ж таки треба показати, тому що треба. Так, магічний кубик.
Намагічив дуже гарно, тому що мені сподобалось <laughs> в'язати на цьому тижні. В'язання було у мене небагато, але все ж таки просування є. Що я хочу сказати? Дивіться, я поставила кардиган «Весна» першим номером і шостим. І що ви думаєте? Понеділок шість шість, дубль шість, вівторок один шість, той же кардиган у мене випадає. Ось, і що у мене там ще? І середа один два, тобто знов кардиган випадає, і також шкарпетки хлопцям. Тож у мене е, початок тижня був мій кардиган. Звичайно, я його непогано просунула, мій кардиган «Весна». Ось він у мене, цей кардиганчик. Я, як і планувала, закрила низ. Закрила низ, це, в принципі, не швидка робота, тому що я закриваю голочкою. Ось, тож, петелек немало. Якщо кому потрібно закриття голочкою, у мене є на каналі, я залишу посилання, як я закриваю. До речі, я ще один спосіб непоганий знайшла, закривала голочкою я ось цей край. І мені сподобався теж. Теж якось буде час, зроблю відео на канал. Так, зробила планочку, відв'язала. Це теж, хто в'язав, знає, що це. Я цілий день займалася цією планочкою. Ну, протягом дня, скільки у мене було часу, це у мене зайняв вівторок. Ось. І, звичайно, я розпочала вже в'язати рукав. Рукавчик я майже вив'язала. Я думаю, сьогодні середа, і може я щось сьогодні пов'яжу. Дов'яжу рукавчик, манжетик. Тут мені залишилось десять сантиметрів ще і манжет. Тож, в принципі, небагато. Так, це що стосується мого кардигана «Весна». Він іде вже до фінішу, підбирається, і я маю надію, що він <laughs> найближчим часом підбереться до фінішу. Так, потім у мене другі шкарпетки хлопцям. Щось дівчата так і не зв'язались. Ось одна шкарпетка я дов'язала вже до мисочка ось, і на цьому все. Думала, що буде готова робота, але так і не сталося. Ну, я думаю, на цьому тижні, може, дов'яжу. Ну, не можу, хочу дов'язати, щоб уже були ще хоч одна пара. Так, потім хустка третім номером випадав. До речі, третій номер у нас випав один раз і випав дублем у п'ятницю. Звичайно, я пов'язала у п'ятницю свій, свою хусточку, бактус свій. Подивимося, де мій Де мій гачок ось? Так, де у мене? Ну, ось декілька рядочків зв'язала. Але ж ви ж розумієте, що кожен рядочок все більше і більше. Тож, в мене залишилось ще ось такий шматочок, клубочок ниточок. Я думаю, що до кінця я дов'яжу. Якраз буде нормальна хустка, а вже китиці я, може, буду робити з чогось другого. Заблокується і буде дуже гарно. Мені подобається. Якраз під джинсову куртку те, що потрібно. І взагалі, ось так на якусь футболку ввечері, навіть влітку, в сумочку кинув, стало холодно, десь вітерець чи що, хай буде в сумочці, як такий пухваткий варіант. Вона не, ця хусточка така, бачите, вона як, наче то, як ото в казці. І одягнена, і не роздягнена, і не одягнена, да? <laughs> Така риб'яча сітка. Ось така. Мені подобається, воно заблокується, ще, так, ще більше воно розійдеться. Буде класно. Ось така вона гарна. Ну, я ще китиці буду робити. Ось, тож, ось так в мене прив'язується. В'язати не складно, але, звичайно, <laughs> треба час теж на все. Так, що у мене далі? Джемпер пролісок, я його непогано просунула, незважаючи на те, що він в'яжеться повільно, тому що тут і, і спиця, і, і нитки тоненькі. Але я, у мене було, був він, я, до речі, зняла маркер, тому що він відтягував полотно. Ну, десь отут у мене був маркер. Ось я так зв'язала. Мені треба від підрізу десять оцих фрагментів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. От сьомий я в'яжу і ще три. Тобто ще таких фрагментиків. Теж хочу вже завершувати його якнайшвидше. Ну, як буде виходити. Тобто я його непогано просунула, він уже доходить по цієї, по <laughs> довжині доходить, доходить до завершення. І ще рукави. Але я не знаю, у мене може не вистачить на рукави оцієї білої нитки. У мене оце один моток, у мене було два зелених і два білих. Якщо не вистачить, у мене є схожі, схожі ниточки картопу, якщо вони підійдуть, то буде рукав. А якщо не підійдуть, то, скоріш за все, буде жилетка. Може, не знаю. Ну, тобто, подивимось, як воно буде. Так, джемпер жакард. Ось він у мене лежить підготовлений. От як він стояв тут, так він у мене і стоїть. Нічого я його не в'язала, тому що не, не, не дійшли руки до нього. Хоч він і випадав, п'ятим номером, але він випадав зі светром пролісок, і у мене тоді не було такого бажання вираховувати там той жакард вив'язувати, то, звичайно, я в'язала собі пролісок. Я трошки хворіла на цьому тижні, тож треба було в'язати таке щось не дуже тяжке. Ну, по розрахункам взагалі, щоб не сильно себе завантажувати. Ось такі в мене просування. На цьому тижні у мене була Євочка, на цьому тижні був День закоханих. Я хочу показати вам, що мені подарував чоловік. Ось такий парфум Міс Мрія. Ось такий прикольний він, дуже красивий оформлений. Така, бачите, жіноча взуття таке, да, на підборах. Ось, і я зараз хочу достати, показати. Ось така пляшечка. Красива. Вона на, со, на сонечку, вона така темна-темна синя. Міс Мрія. Гарний парфум, мені сподобався запах, я взагалі довіряю своєму чоловіку. Це такі на кожен день. Звичайно, ще цукерочки були. Ось вони у мене тут стоять, я їх уже потрошку <laughs> поїдаю. Я люблю зараз оці міленіуми ці з горішками, тож подобається. На кожен день дуже такі легенькі на літо, на весну зараз ароматик. Це парфумована вода з приємним таким легким квітковим ароматом, але ну, не дуже квітковим. Я такий активно квітковий я не дуже люблю, а цей такий приємненький. Ось, тож <laughs> подарував. Так що всіх теж вітаю, хоч і пізновато вже, але привітати ніколи, ніколи не пізно. Вітаю з цим днем закоханих. Будьте завжди закохані в свою улюблену половинку, яка у вас є, в свою улюблену справу, в своїх рідних, свою родину, щоб завжди у вас було приємно на душі, щоб завжди у вас було таке, знаєте, почуття оце, ну, якби легкості, закоханості, весняного настрою. Тож, це завжди приємні емоції. Ось, так що ось такі справи. Я, у нас, ну, деякий час не було змоги взагалі дарувати один одному подарунки, тому, як ніколи, мені в цей раз було зворушливо отримати подарунок від чоловіка.
Так, ось такі справи. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Не хворійте, бережіть себе, одягайтеся, тому що зараз мороз і <laughs> треба все ж таки одягнутися тепленько. Як каже моя мама, як не подивлюсь на відео, ти завжди без шапки. <laughs> п'ятдесят з гаком років, а ти все без шапки. Понакручуєте, як вона мені каже, понакручували з Сергієм шалики оці на горло, а голова гола. У Сергія якась тюбітейка, у те, ти взагалі без шапки і біжите. Оце і хворієте. Ну, все ж таки, <laughs> це не так, тому що коли знімаємо, я знімаю капюшон, а так в капюшоні я можу бути і в шапці, в такий мороз я, звичайно, без шапки не хожу, ну, мама побачила <laughs> і висказала мені. Тож одягайтесь тепленько, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, тому що зараз, бачите, така активізація пішла, тому що, ну, переговори хочуть же всі миру, терористичні країни, але ось так вони хочуть. Зараз знов була повітряна тривога, ну, але щось швиденько вона завершилась. Так що все ж таки давайте, тому що і Одесу вчора ввечері пізно шахедами бомбан, як, я вже не можу виговорити цього слова, ну, тобто ви зрозуміли, обстрілювали. І Київ вчора теж з дев'яти вечора до п'яти ранку була тривога, Київ, Київська область. І позавчора вони сильний нальот на Київ зробили з усіх боків, боків, з яких тільки можна. Так, планують, щоб <laughs> з, з усіх боків накинутись. Так що ось так. Все буде Україна. Ми віримо в це і ніколи, ніколи не підкоримося. Робимо своє, донатимо, в'яжемо шкарпетки хлопцям, в'яжемо пояси, в'яжемо все, що можемо, все, що вміємо, все, що можемо, те й робимо. Дякую вам щиро за перегляд. Дякую вам за коментарі, вподобайки, за підписки. Підписуйтесь. У мене, до, до речі, до трьох тисяч вже там трошки залишилось, так що чекаю ваші підписки, якщо вам подобається такий контент. До побачення, до нових зустрічей, нових відео, друзі. Бувайте!